Маєш автомобіль з безключовим доступом? Захист авто ефективно захистить твій автомобіль від викрадення.
Сьогодні іммобілайзер CanLock встановлено в автомобілі Audi A шість дві тисячі двадцять першого року. Подивимось, як працює даний прилад в цьому автомобілі. Пробуємо завести автомобіль, натискаємо кнопку Старт-Стоп і бачимо, що двигун заводиться. Але при спробі урухомити коробку передач автомобіль не відповідає. Тобто в даному автомобілі CanLock блокує коробку передач. Вводимо таємний код, коробка передач розблокована і можна від'їжджати. Дякую за перегляд, до наступних реалізацій.
Захист авто ефективно захистить твій автомобіль від викрадення.